Номер п'ятнадцять, сторінка сьома. Розв'яжи рівняння. Перше. Х додати дві тисячі дев'ятсот сімдесят один дорівнює п'ять тисяч триста сімнадцять. У нас невідомий перший доданок суми. Щоб знайти один із доданків, потрібно від суми відняти інший доданок. Записуємо х плюс дві тисячі дев'ятсот сімдесят один дорівнює п'ять тисяч триста сімнадцять, х дорівнює сума п'ять тисяч триста сімнадцять відняти дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. На чернеточці ми, ми собі розв'язуємо віднімання і отримуємо результат х дорівнює дві тисячі триста сорок шість. І розв'язуємо на чернеточці рівняння. Ладно. <clears throat> Це в нас буде п'ять тисяч триста сімнадцять відняти дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. сім відняти один буде шість, один відняти сім не можемо, позичаємо один десяток. Тут же не один, а одинадцять, одинадцять відняти сім – чотири. Тут у нас не три, а два. два відняти дев'ять не можемо, позичаємо один десяток. Маємо не два, дванадцять, відняти дев'ять – три, чотири відняти два – два. дві тисячі триста сорок шість. Другий приклад. дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два відняти х дорівнює сім тисяч п'ятсот сорок три. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, необхідно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуваний дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два відняти різницю сім тисяч п'ятсот сорок три. Х дорівнює. На чернеточці поряд розв'язуємо дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два відняти сім тисяч п'ятсот сорок три дорівнює два відняти три не можемо, позичаємо один десяток, дванадцять відняти три – дев'ять, вісім відняти чотири – вісім, чотири відняти п'ять не можемо, позичаємо один десяток, чотирнадцять відняти п'ять буде дев'ять, тут в нас Вже не два, а один, бо ми позичали один десяток. один відняти сім не можемо, позичаємо один десяток. одинадцять відняти сім – чотири. Отримуємо результат чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять. Третє рівняння. Х відняти сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят один дорівнює дві тисячі сто сорок три. Х стоїть на місці зменшуване. Щоб знайти зменшуване, необхідно до різниці додати від'ємник. дві тисячі сто сорок три додати сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят один. На чернеточці записуємо дві тисячі сто сорок три додати сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят один. Додаємо три додати один – чотири, чотири додати вісім – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо. один додати п'ять – шість і ще один – сім, два додати два – чотири, сім списуємо. Отримуємо результат х дорівнює сімдесят чотири тисячі сімсот двадцять чотири. І четверте рівняння. дванадцять тисяч триста сімдесят один додати х дорівнює дев'ятнадцять тисяч два. Ми вже говорили в першому прикладі, щоб знайти один із доданків суми, необхідно від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює сума дев'ятнадцять тисяч два відняти дванадцять тисяч триста сімдесят один. На чернеточці собі знову розв'язуємо дев'ятнадцять тисяч два відняти дванадцять тисяч триста сімдесят один. Віднімаємо. два, додати, два відняти один буде один. Від нуля сім не можемо відняти, потрібно позичити. Тут ми не можемо позичити, бо тут нічого немає, позичаємо ще попереднього. Якщо ми звідси забираємо одиничку, тут у нас стає десять. Якщо ми від десяти заберемо одиничку сюди, тут стане десять, а тут вже буде не десять, а дев'ять. Отже, десять відняти три буде, відняти сім буде три, дев'ять відняти три буде шість, тут у нас не дев'ять, а вісім, бо ми одиничку забрали, відняти два буде шість, один відняти один, нуль можна не записувати. Записуємо х дорівнює шість тисяч шістсот тридцять один.